Сніг розтанув, а претензії лишилися. ШЕУ не спи, а посипай. З такою вимогою під стіни управління шляховиків прийшли громадські активісти та автомобілісти, які на власному досвіді знають, чим загрожують нерозчищені дороги. Рівняни, невдоволені роботою комунальників, переконують, під час снігопадів кількість ДТП і звернень до травмпунктів виростає у рази. І у цьому звинувачують ШЕУ.
Якщо у вас тут відмивається бабло і ви не справляєтеся з обов'язками, то так і кажіть, нам не вистачає коштів. А то ми тут приходили до вас, ви нам кажете, а нам місто не виділяє кошти. А потім ви біля міської ради кажете, а місто нам все виділяє, нам всього вистачає, ви не подумайте. Просто техніки не вистачає.
Головний шляховик Рівного звинувачення у своїй некомпетентності відкидає. Натомість пояснює, в управлінні є лише 11 машин, а щоб повністю розчистити засніжені дороги, потрібно ще зо 20. Чутку про догану за неякісну роботу від міського голови підтверджує і на майбутнє радить.
Шукати одного, який в тому буде винен, я думаю, не вартує. Якщо шляховик має забезпечити належні умови руху і він його не зробив, водій має право зупинитись і не рухатись по тій дорозі, дочекатись тоді, коли вона буде обслугована, коли вона буде розчищена, посипана, і тоді продовжувати свій рух.
Громадські активісти на цій акції спинятися не хочуть, бо ж прагнуть одного – видимого результату роботи комунальних служб на дорогах Рівного. Тож не припинятимуть моніторити ситуацію.
Якщо ми зараз витратимо, можливо, більше на автомобілі, да, у нас буде менше травмуватися, відповідно, треба буде менше витрачати на що? На медицину. Відповідно, кожна витрата якась більш корисна несе менш витрат на іншу сферу.
Та якщо деякі важливі для транспортної розв'язки міста дороги комунальники оминули своєю увагою, то територію навколо чиновницьких установ чистили невтомно і ретельно. Рівняни ж роботу шляховиків оцінюють незадовільно.
Зовсім не задоволений. Ну, і це не впливає на процес.
От як був снігопад дуже великий, та все, дуже багато снігу було. Дороги не розчищалися, погано прибиралися. Тобто вони працюють від випадку до випадку, моє таке враження.
Як для пішохода, то звичайно весь сніг не забирається. Я вважаю, що вона є недостатньою по цьому питанню.
Синоптики ж прогнозують нові снігопади. Тож для комунальників початок січня – це новий виклик. Чи стимулюватиме працівників ШЕУ контроль громадських активістів краще виконувати свою роботу? Анастасія Бачук, Євген Маринчук. Новини Рівного.